Гюль ага, став ось сюди. Фахріє хатун, де тебе носить? Я що, все сама повинна робити? На, став сюди. Принесіть. Ось тепер порядок.
Нігяр калфа, де мій син? Мою дитину вкрали, поки я задрімала. А ти, як ні в чому не бувало, стоїш і підбиваєш подушки.
Заспокійся, Гюррем. На, випий.
Що це?
Трави запарили для твого заспокоєння. Зараз тобі полегшає. Та ніхто не крав твоєї дитини. Валіде Султан забрала шехзаде до себе і підшукує йому пристойну годувальницю.
Я сама буду годувати свою дитину. У моїх грудях повно молока.
Гюррем, чого шумиш? Твій крик чути аж до мармурового палацу. Ти дуже непристойно себе поводиш.
Віддайте мені мого сина. Я сама спроможна його годувати. Я ж мати.
Дайє хатун? Поклич но сюди годувальницю. О, машала, мій внучку, машала.
Гюррем, тобі нема проблеми хвилюватися. Шехзаде ситий і в безпеці. Поглянь тільки, як він мирно сопить на руках Валіде.
Хатідже Султан, от коли у вас будуть свої діти, тоді ви зрозумієте, що коїться в мені в даній ситуації.
Гюррем, поводься себе пристойно матері шехзаде, ти не в Україні. Хватить, досить Звикли до наших традицій. Правильно я міркую, Шах Султан?
Правильно. Звісно, правильно. І, до речі, Гюррем, ти ж уже тепер не просто одна із наложниць нашого брата-повелителя. Народження Шехзаде дає тобі статус султани великого падишаха. Цінуй це.
Дорогу! Султан Сулейман хан Хазретлері!
Як ваше дорогоцінне здоров'ячко, Валіде?
Твоїми молитвами, синку, слава Аллаху, здорова.
Шах Султан, сестро.
Вітаю вас, повелителю.
Хатідже, сестричко.
Радість очей моїх, султане.
Гюльфем.
Без перестанку молюсь за вас, султане.
Гюррем, моя кохана Гюррем.
Я так чекала на вас, мій султан.
А де ж це Махідевран Султан? Як вона посміла не прийти і привітати мене і Гюррем з народженням сина? Ібрагіме, негайно з'ясуй, в чому справа.
Гульшах Хатун, де Махідевран Султан? Ви її служниця маєте знати, де вона.
Покірно прошу вибачити мою пані. Махідевран Султан трішки затрималась, бо Шехзаде Мустафа теж виявив бажання приймати участь у церемонії, побачити свого новонародженого братика. Вони вже за дверима, зараз зайдуть.
Батьку!
Мустафа.
А покажіть мені братчика. Який він гарненький.
Вітаю вас з народженням Шехзаде, султане.
Тебе звати Мехмед. Твоє ім'я Мехмед. О Аллах, це мій син Мехмед. Аллах дарує здоров'я.
Амінь.
Аллах посилає щастя.
Амінь.
Нехай Аллах благословить нашу Османську імперію.
Амінь.
Гюррем, ти зробила мені найцінніший подарунок. І тим самим подарувала ще одне життя. А тепер залиште спокою мою кохану Гюррем. Нехай вона насолодиться своїм первістком.
Ходімо, Мустафа.
Налетіли були, налетіли були, та й сіли на люлі, стали думати гадать, чим дитятко годувати, чи бублечком, чи медком, чи солодким молочком, чи бублечка крути, а медочок крути, а кашки наварить, а молочка зварить. Колисочка листи, а дитинка спить, спить, колисочка перестала, а дитиночка встала. Та пташки біля лози, лисеня біля лисиці, кошенятко біля миси, а дитинка біля лози. Налетіли були, налетіли були, та й сіли на люлі. Щасливої долі, мій син, мій шехзаде.
Гюррем, якою красивою мовою ти співала, як зворушливо.
Це ж моя рідна мова, українська.
От побачите ще всі. Я стану не тільки найулюбленішою дружиною наймогутнішого султана Сулеймана, а й найвпливовішою особою в історії османів, нечуваною засновницею жіночого султанату. Бо я Роксолана, я українка.
Мій султане, дозволите?
Дозволяю.
Шановні глядачі, сьогодні на цій сцені зустрічає своє день народження наша Гюррем, наша Роксолана і просто Оксана. Дозвольте привітати від себе особисто, від всіх акторів нашого театру, ну і від вашої аудиторії глядацької. Поздоровити її з тим святом. По секрету скажу, в неї ще й день народження чоловіка сьогодні праздник. Не дивіться на султана, він тут ні при чому. Дозвольте побажати міцного здоров'я, шаленого кохання, сімейного добробуту, нових ролей і творчих злетів.